Хочу поставити питання стосовно екетіке він забив переможний гол, але після святкування отримав червону картку. Чи не вважаєте ви, що це було зайвим? І це було тупістю? Що ви думаєте про цей момент? Так, він отримав другу жовту картку. і як ви сказали, чи не вважаєте ви, що це було зайвим? Зайвим, так і що ще? І це було тупістю. Так, це було тупістю. Саме так. можу сказати, що перша картка вже була безглуздою і певною мірою дурною. Бо потрібно контролювати свої емоції. я розумію, наскільки це важко у прем'єр-лізі. Особливо коли ти нападник. захиснику дозволено майже все. а тобі варто лише трохи потягнути за футболку, і це вже фол. Але завжди краще стримувати емоції. А якщо не можеш, то хоча б зроби так, щоб це не призвело до жовтої. Я сам казав після своєї червоної картки у матчі з Евертоном минулого сезону, що це тупість. Емоції можна показувати, але якщо це призводить до картки, це тупість. Саме це і сталося у першому епізоді. Я сказав йому і багато разів повторив, якби ти забив гол у фіналі Ліги Чемпіонів на 87-й хвилині, обігравши трьох гравців і вгативши м'ячу дев'ятку, тоді я б ще зміг зрозуміти твої емоції. Але я старомодний. Мені 47, Я не грав на такому рівні, але декілька голів за свою кар'єру забив. І в такій ситуації, я прозвернувся і побіг до Кєзе і сказав би йому: цей гол твоя заслуга, не моя. Тож так, це святкування це було безглуздо та нерозумно. Як ви сказали, це тупість. І я сказав те саме.